У Києві стартував третій міжнародний конкурс гітаристів «Апрельские ветви» імені Володимира Молоткова. Упродовж трьох днів журі обиратиме найбільш обдарованих музикантів. Протягом кількох місяців із країн С Н Д надходили заявки на участь у відборі, однак вийти на сцену судилося лише гідним претендентам.
Отбор происходит каким образом? Во-первых, понятно лучшие, понятна музыка, понятна техника, понятно, самое главное, чтобы была индивидуальность, и мы рано или поздно могли уже представлять наших гитаристов уже на какую-то мировую арену и сказали, в Украине есть такие ребята. Вот это очень важно.
Учасники конкурсу представляють різні міста, володіють різними стилями і технікою виконання. Серед трійки найкращих у номінації «Рок» опинилися Дмитро Жирнов, Роман Булахов і Артур Лещинський.
Я играю на гитаре где-то года четыре всего, так, чтобы, ну, именно профессионально заниматься.
Для меня это второй всего лишь в жизни конкурс. Ну, участники просто потрясают.
Окрім цього, члени журі відзначили і найталановитіших гітаристів у категорії джаз. Урочиста церемонія нагородження молодих гітаристів відбудеться тринадцятого квітня.